Доброго дня, шановні українці! Останній раз, коли я записував відео про Трійцю, в коментарях один чоловік обурився, що я не повністю розкрив тему про Святий Дух. Розумієте, відео було записане про засудження поклоніння ідолам, а не про Святий Дух. Повірте, за останніх 30 років мого щоденного дослідження Біблії найскладнішою темою була тема саме про Святий Дух. За своє життя мені довелося вивчати вчення багатьох різних релігійних конфесій, кожна із яких має свої якісь там власні переконання про Святий Дух, хто це, що це і для чого це. От. Але сьогодні я вам розкажу свої особисті дослідження Святого Письма. Перше і найголовніше, що я хотів вам сказати, це те, що Біблія в оригіналі була написана на трьох древніх мовах: іврит, арамейська та грецька. Унікальність цих мов полягає в тому, що вони мали тільки приголосні букви. От. Для того, щоб і в них біля приголосних букв стояли крапочки такі, от, які підказували, от, якщо ти будеш вимовляти це слово, яка має бути голосна буква. Але самих голосних букв в єврейському чи там арамейській мові не було. От. В них не було цифр, всі числа писалися прописом, не було розділових знаків, от, не було абзаців, текст писався справа наліво. От. Я до чого веду? Розумієте, в російській мові є таке слово «сознание». Воно середнього роду. Але якщо ми це слово перекладаємо на українську мову, у нас вийде слово свідомість, вона жіночого роду. Розумієте, і от коли слова перекладаються з мови на мову, частково втрачається отой смисл, що Всевишній Творець хотів людям передати.
Я веду до того, що єврейське слово «руах», по-нашому Святий Дух, в оригіналі жіночого роду. Це вона, а не він. Розумієте? Це коли вже переклали на слов'янські мови Біблію, і то слово «дух» чоловічого роду, і тому деякі неуки вирішили, що це третій Бог. Розумієте, що це якийсь там третій чоловік, третій Бог. От, потім воно перейшло в Святу Трійцю і так далі. Але сьогодні не про це. У мене є підтвердження того, що Святий Дух – це дихання Всевишнього Бога. Дихання Всевишнього Бога. Це записано. Книга Вихід, 15 розділ, з 8 по 10 вірш. Євангелія від Івана, 20 розділ, 22 вірш. Єзекіїль, 37 розділ, з 7 по 9 вірш. Друге Царів, 22 розділ, 16 вірш. Іоїль, 2 розділ, 28 вірш. Друге Царів, 23 розділ, 2 вірш. Дії апостолів, 2 розділ, 2 вірш. Книга Йова, 33 розділ, 4 вірш. Книга Ісаї, 61 розділ, 1 вірш. Псалом 32, вірш 6. Тут в цих віршах описується дихання Всевишнього Бога. І мається на увазі, що це Святий Дух. Говориться про Святий Дух, що це дихання Всевишнього Бога. А далі в Біблії описується Святий Дух як сила Всевишнього Бога. Я підкреслюю, сила – це вона, а не він. А дихання – це воно, а не він. Так от, сила Всевишнього Бога. Про це пишеться. Євангелія від Луки, перший розділ, 35 вірш. Євангелія від Луки, 4 розділ, 14 вірш. Від Луки, 6 розділ, 19 вірш. Від Луки, 22 розділ, 69 вірш. Книга Михея, 3 розділ, 8 вірш. Євангелія від Марка, 5 розділ, 30 вірш. Єремія, 51 розділ, 15 вірш. Дії апостолів, 1 розділ, 8 вірш. Єфесянам, 1 розділ, 19 вірш. Римлянам, 15 розділ, 13, 19 вірш. А тепер я вам поясню наглядно. Наглядно я вам покажу зараз, Що таке сила дихання Всевишнього Бога? Уявіть собі, що я Всевишній Бог, а оце людина, на яку він хоче вплинути. І він сила дихання, Святий Дух. Вам тепер зрозуміло, що таке Святий Дух? Це сила дихання Всевишнього Бога. І про це вказано в дуже багатьох віршах Біблії. А тепер те, що стосується протестантських конфесій, які чомусь вважають, що Святий Дух – це все-таки якась особа, а не сила дихання Всевишнього Бога. Я в коментарях повністю поясню, посилаючись повністю на Біблію, я вам поясню, чому це не особа якась третя божественна, а це є сила дихання Всевишнього Бога. Ну, щоб цей ролик не був дуже довгий. Дякую.